Отже, наступна думка, яка дуже змінила мій погляд на ідеї загалом, це думка Василя Івановича Хмельницького. Коли ми знімали Він-Він шоу, до нас приходило дуже багато бізнесменів з різними стартапами і ідеями. І кожен третій говорив: це унікальна ідея, до цього взагалі ніхто ніколи цього не робив. І тоді Василь Іванович такий сидів, слухав і сказав одну дуже важливу річ. Він сказав: ти знаєш, якщо ця ідея нікому раніше була не потрібна, значить вона нахрен нікому не потрібна. Тому що немає нових крутих ідей. Все колись повторювалось, все циклічно. І для мене це в першу чергу про цінність ідей загалом. Я 10 років приїжджала в Канни на телеринок, де просто люди презентували свої ідеї, формати. І їх дуже було багато. Але справа не в тому, яка саме ідея, а як ти її втілиш. Так у всьому. Всі ідеї загалом не мають такої глобальної цінності. Вони всі повторюються. Справа лише в тому, наскільки ти сам крутий, щирий і можеш втілити цю ідею в життя.